Добрий вечір, добрий вечір, то є я, мегапопулярний Dzidzio. Та! Я є випивши, я не спорю, але я не є в дупель п'яний. Коротше тако, знаєте, що таке, що зараз відбувається? Зараз відбувається то, що я вам розкажу відеозвіт. Покажу відеозвіт, як ха-ха відбувається. Тобто, як та дівчина Ілона, як вона приїхала до Львова, як ми її знімали, як вона з нами вечеряє зараз, і як вона отримає iPhone 4, і як вона споралася з завданням. Вам цікаво? Запрошую. Це 19. Ходіть, я вам ще покажу зараз. І пироги, знаєте що? З гуски якоїсь індійської. Яка це індійська гуска? Вона ще пасла, знаєте де? Вона ще пасла в Прилбичах на траві. Їла траву прилбицьку. Отож, зараз вам цікаво, я вам все розкажу. Коротше тако, ближче, ближче, ближче. Поки ми заказали м'ясо зубра фаршированого. Ілона скаже тост, переможниця конкурсу ха-ха-ха. Ілонка, кажи тост.
Мені сидіти чи вставати?
Встань, ясно що? Ти що, ще до мене на ти почни говорити. Вставай, ясно, що вставай.
Ну, перш за все, я хочу подякувати всім людям, цим, що за цим столом сидять, і взагалі всім-всім, хто за мене голосував, хто мені ставив такі класні коменти.
Молодець.
Хочу всім вам подякувати, тому що, дякуючи вам, я сюди попала. За ці 2 дні я пережила мега круті нереальні емоції. Чесно, словами це передати просто неможливо. Настільки було весело, весело, класно. Ну, кажу, словами це дуже-дуже важко передати. Тож дякую вам всім. І так, якщо вже є можливість говорити в камеру, все ж таки побажаю ще хлопцям, групі DZIDZIO і повністю всій його групі, щоб ви завжди залишалися такими, як ви є, щирими, відкритими, добрими, такими людяними, як ти кажеш.
Ти до мене на ти говориш, говори мені на ти, на ти, на ти, натикай мені, тикай пальцем.
Можна, сьогодні можна. Ось. І щоб ви завжди дарували нам радість, сміх, посмішки. Всім, всім, всім тим людям, яким ви зараз даруєте. Дякую вам всім. Всіх вас люблю.
Оплески, оплески, оплески.
У нас для тебе є подарунок. Ми вітаємо тебе з перемогою. Так, обіцяний iPhone 4S. Самий-самий новий, самий-самий красивий.
В білому кольорі.
Для файної дівчини. Вітаємо тебе. Це твій, користуйся, будь завжди на
Ілонка,
Дякую.
зв'язку.
але це найдешевший подарок, бо по-друге, це є вечеря з Дзідзьом, а то, що ти знімала в кліпі, Надежда, як ти скажеш, вона гарно зіграла?
Тут такий
Гарно, я за тебе вболівала і, ну, ти найкрасивіша.
За Ілону, за Ілону.
Давай, за Ілоною.
Молодець. Бачите?
Ура!
мега популярний хто?
Dzidzio! Хто ж іще і що?
Не принесли нам ще тих других страв, вони ще готуються, але Юлік, Андрійко Любий, Лесик, 19, Надежда, я і Ілона чекаємо за столом, чекаємо на то м'ясо. А я хочу сказати, знаєте, що дійсно дівчина виконала, бо ми переживали, що вона виконає ту роль в кліп. Бо Ілонка, найдешевше то було айфон, бо дехто за айфон, я так поняв, цей виставляв фотографії. Дівчата, перше це є любов до Дзідзя. А тепер мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво, що скаже Шурубура. Ходи сюди. Я з тобою не буду в хованки бавитися. Кажи, що ти думаєш про наш задум? І чи Ілона виконала задум, твої сподівання?
Так. Я думаю, що поєднати конкурс і відео було дуже вдалою ідеєю. І на моє велике щастя, дуже добре, що Ілона саме стала переможницею конкурсу, тому що як тільки я побачив фотографії Ілони, учасниці конкурсу, в конкурсі, я зразу сказав: хлопці, це, напевно, то, що я би хотів знімати. Але конкурс є конкурс, і ми чекали довгий час, коли закінчиться він, коли будуть всі учасники. І ну, так сталося, що справді журі визначило, що переможницею буде Ілона. Безперечно, вона справилася зі своїм завданням і втерла носа всім тим, хто був поряд з нею як актори. Тому що Ілона не є професійний актор, але ви побачите відео і ви зрозумієте, як масштабно і круто це все виглядало. Велике, величезне дякую їй, дякую її бажанню, сміливості, її молодості в тому всьому. І надзвичайно, можу сказати, що тільки приємні враження залишилися після зйомок.
Добре, Володь, сідай. Надежда, моя жабка, ти чому? Ілонка, сам даєш чи ні?
Даю.
Давай. Юлік, мені цьому від тебе, я тобі не хочу.
Там не даю, не дам. Та я і не дам.
Фу, я не хочу, щоб ти давав мені цьому. Дай мені здорово. Не жри, не жри без компанії. Любий, Лесик.
Я стукнувся.
А, 19 і Шурубура.
Не стукай.
Давайте подякуємо закладу Цитадель Ін. Ми у Львові, ми у Львові, ми у Львові. Володька, покажи Львів трошки, покажи, покажи. Біжи, покажи Львів. Ще раз, ще раз дякуємо, зараз нам все приносять, ми будемо трошки.
Вже принесли.
Ось воно.
О, подивіться, то є зубр, зубр фарширований гусами, гусками, які їли траву в Прилбичах. Оплески для Ілони, оплески для нас. Мега популярний хто?
DZIDZIO!
Хто ж ще і що і що, папа?
Ходи Львів покажемо.
Пішли Львів.
Надежда, ходи сюда.
Ви що, ви думаєте, що ми в Франції, що є Ейфелева вежа? Ейфелева вежа, то така, то високий замок у Львові. Отож, дівчатка, я вам дякую, що я такий нині щасливий. Аж танцювати хочу. У-у-у-у-у.
Ми всі хочемо.
А любите мене чи ні?
Да!
І я вас люблю. Якщо вас завтра не буде, я буду за вами плакати. О! Гоу-гоу-гоу! Давайте цілуватися тако. Муа. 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 Бачите, такий я бабник трохи, я бабник трошки чи ні? Все, я вас люблю, Дзідзьо. Приймайте участь в конкурсах.
Да, це точно, це Париж.